знову не дають додому дійти. Це моя буде зараз схованка. Чекаємо на наступний снаряд, щоб вони Ну. Скотенки, блін. Додому тут хвилини 4, але невідомо, коли прилетить снаряд і куди він прилетить. І чи прилетить взагалі. Чекаємо. Ну, що, вгаманилися, чи що? О, щось летить. Далеченько, але зараз уламочки пролетять. Дзинь-дзинь. Ну, я тут з трьох сторон схований. Головне, щоб перед мордою не пролетіло. Скільки в вас ще снарядів там, йо -мо, блін. О, дивіться, який в нас собор. Дивіться, які в нас тут останні зелені листячка. І чекаємо наступний снарядик. Оце моя схованка, бачите? Тут такий куточок цегли, цеглиний, цегляний. Скільки ви будете перезаряджати вже йокарний бабай, блін? Давай вогонь. Ну, ще два снаряди було, але мені подзвонила моя. Сусідка Шура. старенька, бо вона сидить вдома, а снаряди ж там поруч, бабасять їй боязно страшно. Ну, я її трохи заспокоїв. Розповівши, я теж сиджу, не можу додому дійти. Наступний летить. А поки ми з нею спілкувалися, Ще два снаряди пролетіло. Ну я сподіваюся, що скоро вже кінець. Було штуки три, потім ще два, вже п'ять. Скільки можна. Чекаємо. Щось бркатить. Якщо що, я в схованці уламочки. Чуєте? Дзень-дзень, бум-бум, бах-бах, скотина. Падає кудись на попередню вулицю. Таке враження. І що робити? Ні, я можу спробувати обійти квартал, от там подалі, по-європейськи пройти. Мабуть, так я і зроблю. Все, пішов я з цього довбаного обстрілу. нафіг мені тут сидіти. Чим далі, тим краще. Тримайтесь. Слава Україні. Херсон тримається, нічого нас не бере. Давай-то. Снова выход. Я уже удаляюсь ведь. Скотина. Ламочки. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Так, як же звідси збіжати, блін? Так, я побіг, бо тут же я не під стіночкою. Відкрита місцевість, і її треба якось уникнути поскоріше. Біжимо, біжимо. Тільки не треба ніяких вихідів зараз, тим більше прольотів. Так, вулицю перейти, і я вже трохи буду прикритий стінами. Фух. Фух. Отаке От життя, тільки вийдеш на вулицю. Так додому потім не повернешся. Сидів би вдома, не, не стресував б. Ну, а поки насолоджуєтесь нашими видами Херсонської осінь. Ну що, то був останній. Чи ні. Здається, Астані. Виходимо на європейську, дивіться, яка, яка дерево красиве. Я yeah, вимикаюсь.